Сьогодні розкажу про серіал "Сварка" та поясню, чому він гірше, аніж здається на перший погляд. За сюжетом нам пропонують слідкувати за життям двох героїв. Денні намагається заробити на будівництві, виходить погано, і це зводить чоловіка з розуму. У Денні немає грошей, мало друзів, а особисті амбіції давно зведені до того, щоб хоч якось забезпечити батьків. Вони втратили свій бізнес через сина, тому він відчуває провину і хоче відшкодувати збитки. Емі живе у прекрасному будинку і укладає багатомільйонні контракти. У цієї дівчини прекрасне життя, хороша сім'я, достаток, але їй не вистачає емоцій. Її головна розвага для зняття стресу – мастурбація з пістолетом, що говорить про неї досить багато та прямо. Герої перебувають в одному місті, проте між ними немає нічого спільного. Усе перевертається, коли Емі підрізає Денні на парковці. Він женеться за нею, щоб помститись, але йому вдається запам'ятати лише номер авто. З цього моменту він намагається зіпсувати дівчині життя. Емі відповідає йому тим самим. Чоловік починає переслідувати жінку не тільки через те, що вона його підрізала. Герой просто їй заздрить. Хоча, судячи з того, що було показано в перші хвилини серіалу, проблем в житті обох стільки, що ще одна не потрібна нікому, окрім Netflix, який з радістю впарить глядачам ще одну історію ні про що. В картині намішали усього потроху, і іноді настільки нелогічно, як і дії головних героїв. Шоу починається нібито чорно-комедійним ремейком нескінченного фільму про гонки, потім занурюється в сатиричні води. Всередині встигає перейти від сімейної драми про конфлікт поколінь в подобу горора. Ближче до кінця нагадує типову корейську історію, а у фіналі знову повертається до драми. Якщо чесно, виглядає наче оселедець запивати компотом. Дуже дивні відчуття.
Лиш як я помру, зрозумієте, тільки, бляха, тоді. Я високого рівня чадного газу, налаштуйте детектор на грилі, все зробив.
Серіал намагається розібратися в тому, чому людям так важко, але дає відповіді на миттєві проблеми та показує лише простий шлях виходу з ситуацій. Автори постійно ненав'язливо піднімають питання пошуку себе, щастя, тягаря лицемірства заради стандартів суспільства, але не заглиблюються у питання, не намагаються поглянути на проблеми ширше та не пояснюють, чому одні стандарти апріорі погані, а інші гарні. Це наче підлітковий цитатник з якоїсь соцмережі, де все просто та варто сприймати це на віру, не перевіряючи факти, досвід інших та першоджерела. Серіал намагається кепкувати з модних нині трендів усвідомленості, медитації, психологів, позитивного мислення сучасного мистецтва, крипти, інвесторів, коучів і так далі. Подібні серіали дуже легко продаються широким масам, як ті самі коучинги чи подкаст-терапії. Але за цими слабенькими жартами не стоїть якась альтернатива чи пояснення про те, чому це не всім підходить. Адже ясно, що хтось реально заробляє на крипті, сучасному мистецтві чи дійсно продає якісні курси. Усі теми, яких торкаються в серіалі, б'ють прямо в чоло, навіть не намагаючись зіграти на контрасті метафор чи просто бути частиною кінематографу, а не чиїмсь блогом про те, що всі навколо тупі та не розуміють, що роблять. Це так не працює. Картина частково концентрується на питанні того, що азіатам у США приходиться дуже багато та важко працювати на фоні білих американців, що просто насолоджуються життям. І з'явилась вона дуже вдало на фоні перемоги на Оскарі картини з азійськими акторами та увагою до подібних робіт. Крім того, серіалом дуже задоволені азійські нацменшини, які радіють збільшенню кількості таких акторів на екранах популярних сервісів. Варто згадати неймовірний успіх гри в кальмара, яка підняла корейські проекти на інший рівень. Проблема еміграції, однак, не виходить на перший план оповіді, навіть не стає основним пунктом травматизації головних персонажів. Для Денні та Емі важливий конфлікт поколінь. Сім'я, національна ідентичність, історія народження перетворюються на складний внутрішній наратив про існування родового синдрому болю. Герої відчувають себе втіленням усіх вад і негативних рис своїх батьків, буквальними недобитками психіки інших людей. І ця дуже сумна поетична думка і є головний тригер цієї оповіді. Але все це ми вже бачили сотні разів. Наприклад, в тому ж «Все завжди і водночас» або «Чарівних спадкоємцях». Попри всі невдачі сварки в цілому, актори на екрані дійсно грають чудово. Але їм не під силу витягнути цей серіал лише однією харизмою, адже фальшивий та надуманий сценарій з нереалістичними сценами та абсурдними сюжетними поворотами, наче каміння, тягне історію на дно. Естетично проект зроблений на доволі глибинному рівні, як і нещодавній «Білий лотос», де піднімають подібні теми, але самим зануренням у простір та героїв серіал не рятується. Посмішка крізь зуби головної героїні Алі Вонг, що розриває екран своєю хворобливістю та гнітючою дзеркальністю, зрезонує майже в кожного, адже ми з таким стикалися.
Нарешті заїхала у крамницю.
О, як чудово.
Я читала ваше інтерв'ю в Калабаса Стайл. Ви для мене справжній приклад для наслідування.
Дякую.
Не уявляю, як ви даєте раду з усім цим.
Фізика гри Стівена Янга, наприклад, у сцені його катарсичного нападу у церкві, викликає у глядачів пам'ятні емоції.
Подібному на екрані віриш, але коли люди від гніву на себе готові вбити когось іншого чи зробити щось подібне, розумієш, що їм просто варто відвідати кімнату гніву, де можна за гроші трощити все, що завгодно, ще й покричати на когось. Можливо, їм від цього стане легше. Підтримуйте канал фінансово, щоб бачити більше цікавих історій. Посилання в описі. Проблеми проєкту, які виникали протягом усього серіалу, досягають кульмінації у завершальній фазі, коли автори не зуміли зробити нічого кращого, аніж закрутити сварку штучним сценарним ходом, який слабо вписується у сюжетну арку на той момент розвитку персонажів. Фактично, картина вже остаточно видихлася до того періоду, і в неї силою вдихнули нове життя, відправивши сюжет у стартову точку. Якби передісторію персонажів, їх мотивацію, історію та сцени з минулого показали хоча б трошки раніше, а не навантажували цим останні епізоди заради такої собі інтриги, то серіал, можливо, мав би шанс на розкриття та завдяки поступовій зміні героїв отримав іншу структуру і тим самим викликав більшу емпатію хоча б в мене. А так, подумки весь серіал намагаєшся зрозуміти, чому люди вчиняють максимально нелогічно, а наприкінці картини автори кажуть тобі по-дитячому, тому що так треба. Проект ідеально лягає в концепцію перегляду нон-стоп, який дуже вигідний Netflix, але фактично виглядає роздутим, посереднім стендапом про класову ненависть, культ грошей та погані сімейні відносини. Серіал прямо каже втомленому від офісної роботи планктону з середньою зарплатнею, легким жирком та розміреним життям, що тому варто кинутися на повну на супермагістраль гніву, і це стане найпрямішим шляхом до того, щоб знову відчути себе живим. Але поки той не готовий діяти, то йому варто просто переглянути ще один епізод сварки на Netflix. Ось головна і проста думка картини, до якої додали купу всього іншого, аби розтягнути хронометраж.